Івано-Франківський «Ураган» завершив виступи у розіграші елітного раунду футзальної ліги чемпіонів УЄФА. Дві перемоги у трьох зустрічах і друге місце у турнірній таблиці групи А. Погодьтеся, цілком пристойний результат для підопічних Максима Павленка. У першій грі проти номінальних господарів італійського Фелді Еболі дракони здобули феєричну перемогу з рахунком сім чотири. Забитими голами у складі франківців відзначилися двічі Микитюк та Моспан, а ще по голу записали на свій рахунок Шотурма, Швед та Фаранюк. У другій зустрічі ураганівцям протистояв фаворит групи – португальський «Спортинг». Через перебір карток ключову гру за перше місце у групі пропускали Микитюк та Корсун, а Шотурма отримав травму. Утім, наші хлопці дали гідний бій фіналісту Ліги чемпіонів, але поступилися з рахунком два чотири. А відтак голи Терентьєва з дабл-пенальті та Шведа стали слабкою втіхою для драконів. Утім, команда Максима Павленка до останнього зберігала шанси на перше місце в групі А, адже у третій зустрічі на характері переграла сербський Лозніца Град. Поступаючись після першого тайму з рахунком нуль один, ураганівці зусиллями Шведа та Моспана таки здобули другу перемогу в елітному раунді. Переможець групи визначився у другому матчі ігрового дня. «Спортинг» на класі розгромив італійців, тож саме португальці вибороли путівку до фіналу чотирьох. Урагани з піднятою головою завершив виступи у Єврокубках і повертається до національної першості Екстраліги. Жіночий баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття П Н У» проведе наступний тур жіночої суперліги у рідному місті у період з другого по п'яте грудня. Суперницями наших дівчат стануть команди з Рівного, Вінниці та Одеси. Окрім того, в рамках туру Львів Ківс прийматиме вінничанок та рівнянок, а одеситки також проведуть матч проти блискавок. Після стартового туру, який відбувався у листопаді в Івано-Франківську, підопічні Юрія Процюка мають стовідсотковий результат – дві перемоги у двох зустрічах, добуті над командами з Рівненщини та Вінниці.
Ця пауза нам на руку, тому що нам зараз треба ставити ігру. Багато в нас нових ігроків в команді, і десь нам треба зараз працювати над нашим, над нашою тактикою, поставити ігру команді, тому що попереду вже досить сильні суперники, попереду ігри в Європейській лізі, і нам треба нашу ігру зараз стабілізувати.
Варто наголосити, що й без того потужний склад франківчанок днями поповнили ще дві досвідчені баскетболістки – Оксана Молова та Катерина Тихонова, які початок сезону провели відповідно у Польщі та Іспанії. Нагадаємо, Б К «Франківськ Прикарпаття П Н У» незабаром представлятиме Україну на континентальному рівні. Франківська команда розпочинає боротьбу у Європейській жіночій баскетбольній лізі, яка проводиться під егідою ФІБА. Окрім баскетбольного клубу «Франківськ», цього євросезону у турнірі грають чеський Хомутов та Острава, польська Полонія Варшава, литовський Нептунас та Шауляй, а латвійський Рига Університет та Т Т Т Рига. Команди зіграють три спарені тури, після чого четвірка кращих розіграє перемогу в турнірі у фіналі чотирьох.
Днями у Івано-Франківську відбулися позачергові вибори очільників міської та обласної федерації баскетболу. Дмитро Неволін та Юрій Процюк отримали довіру від баскетбольного активу області. Відтак керуватимуть організаціями наступні чотири роки.
В нас згідно статуту президент федерації має право вносити ну, пропозицію щодо проведення загальних зборів. Я вам всім присутнім це обіцяю, що, от так як Максим сказав, після закінчення війни в цей термін я внесу пропозицію про проведення позачергових зборів громадської організації Федерації баскетболу Івано-Франківської області. Ну і ми вже зможемо, ну, як то кажуть, більш дієво проговорити, відзвітуюся за пророблену роботу.
Окрім того, обидва баскетбольні функціонери з Прикарпаття були делеговані на вибори президента Федерації баскетболу України, які відбулися вісімнадцятого листопада у Києві. А відтак Михайла Бродського переобрали на посаду президента Ф Б У. Майстер-клас для майбутніх чемпіонів. В Івано-Франківську школярі місцевих навчальних закладів, які займаються у секціях Академії Б К «Говерла», отримали чудову нагоду зустрітися зі своїми кумирами – баскетболістами-професіоналами команди Суперліги. Тренування відбулося у манежі коледжу фізичного виховання і надовго запам'ятається дітям, більша частина з яких тільки починає свої кроки у баскетболі.
Баскетболом займаюся, ну, десь приблизно рік. Е, Прийшов зразу там, ну, перед війною ще десь два місяці приблизно займався. Мені подобається іменно кидки, штрафні і трьохочкові. Це так якби круто, коли забиваєш, адреналін, емоції, тебе всі підтримують. Ну, мені подобається в баскетболі.
Майстер-клас провели баскетболісти місцевої «Говерли» Сергій Аврахов, Артем Водолазький, Володимир Дроздов, Степан Лесик та капітан команди Сергій Старцев. Саме вони є провідними гравцями франківського клубу у чемпіонаті Суперліги України. Зокрема, навчали виконувати передачі, кидки, ведення м'яча, а також змагалися в запальних естафетах разом зі своїми молодшими підопічними. Дорослі говерляни кажуть, що приємно здивовані рівнем підготовки юнаків.
Чесно кажучи, думав, буде, ну, більше треба буде пояснювати, але багато хлопців вже знають, що робити, тільки в деяких моментах їх треба коригувати, а так то вони вже багато чого знають.
Наприкінці спортивної події майбутні чемпіони ще й отримали можливість задати будь-які питання своїм кумирам. Тренер Академії «Говерла» Анастасія Кошевець наголошує, що такі заходи є надзвичайно важливими для баскетбольних початківців, адже пройде не так багато часу, і саме ці хлопчаки будуть стукатися у двері баскетбольної суперліги.
Це дуже важливі, тому що для дітей це дуже великий, скажімо так, толчок для того, щоб займатися баскетболом. Тому що це група новачків, які перший рік навчання займаються, тому їм треба показові тренування. Вони повинні бачити, до чого вони йдуть, вони повинні відчувати цю підтримку. Але коли в нас є така змога, в нас такі гравці відомі, З таким досвідом, то ми обов'язково повинні використати, використати цей шанс і в них повчитися. Зараз характер дуже великий показують дітей. І при тому стимул того, що саме наші є вихованці академії в суперлізі, в цій команді, тому сто відсотків наші діти будуть майбутнє нашої Говерли.